До загальноосвітньої школи номер один Комсомольська завітали освітяни з Полтавщини за досвідом роботи заслуженого вчителя України Сергія Залізняка, який викладає фізику. Це вже другий візит полтавців. Гості відвідали уроки Сергія Залізняка у четвертому і одинадцятому класах. Далі докладніше. Сергій Залізняк – вчитель, який не відстає від вимог сучасності, користується різноманітними педагогічними технологіями і має багаторічний досвід роботи. Завдяки творчому використанню технології дидактичної гри свого часу Сергій Залізняк першим на Полтавщині почав викладати фізику вже у молодших класах. Цьому досвідченому педагогу є чим поділитись із іншими освітянами. Полтавські вчителі фізики вдруге приїхали до нашого міста за досвідом.
Коли першого разу ми були, відвідували цю творчу майстерню вчителів фізики, яку проводить Сергій Володимирович, то вчителі, скажімо, інш, міста Полтави, Полтави, із Полтави, із районів Полтавщини, то були задоволені цією зустрічю, перш за все, тому що все-таки побувати на цих заняттях у такого видатного вчителя, ну і відповідно вони побачили нову форму роботи, от яку він пропонує при проведенні уроків фізики. Ну і завдяки тому, цьому от вчителі потім після першої зустрічі провели, провели, відбулися методичні об'єднання в районах і містах Полтавщини, де вони передали іншим вчителям, от як як проходять уроки Сергія Володимировича.
Освітяни відвідали урок фізики у четвертому класі. На початку математична розминка для дітей.
сорок мінус один. Все поділити на сім. Плюс три. Круто. Дальше. Кількість букв в слові фізика перемножити на кількість букв в слові хімія плюс кількість букв в слові математика. Круто.
Урок фізики Сергій Залізняк вміло перетворює на цікавий і нестандартний.
Ми тільки що з вами почули музикальний тон. Но в нас є секретний пацан у школі, Ваня Шавлай, який може зараз, да, от він у нас перед нами, він зараз продемонструє декілька музикальних тонів, які разом дають музикальний звук. І так, три, чотири, поїхали.
За допомогою практичних приладів предмет стає зрозумілішим для учнів.
Це можна розповісти на прикладі елементарних іграшок. От одна з іграшок, яку ви зараз спостерігаєте. І можна показати теплові явища. Яким чином? Я просто беру долонею а, і а, тримаю цю річ знизу, і подивіться, що відбувається з рідиною.
Вона піднімається вгору. Що це доказує? Те, що при нагріванні тіла розширюється, і таким чином повітря нагрілося, молекули повітря почали рухатися швидше, вони заштовхують рідину і вона піднімається вгору. Якщо взяти вверху, то ми будемо спостерігати це ж явище, тільки воно буде що в оберненому що випадку, в протилежному випадку пішло. От і все. Тобто можна багато говорити, а можна просто показати цю річ. Я думаю, це буде цікаво.
На уроці учні четвертого класу начебто подорожували на космічному кораблі. Під час уявної подорожі вони дізнавались про тиск повітря і магнітне поле. Діти активно брали участь у практичних завданнях та розмірковували про застосування законів фізики у житті. Наступний урок педагог провів в одинадцятому класі. Під час факультативного заняття на тему використання методу аналізу розмірностей під час дослідження фізичних процесів школярі виводили формули і навчалися застосовувати їх на практиці. На уроках було цікаво і учням, і педагогам. Сергій Залізняк має авторитет серед своїх колег і популярність серед школярів. Принцип викладання педагога – не примусити дітей вчитися, а допомогти їм навчитися.
Навчити дітей неможливо. Можна допомогти дітям навчитися. І коли ця штука от стає в такому плані, тоді, тоді все здвинеться з місця. Тому що коли у людини є інтерес, а інтерес можна зробити з маличку, коли дитина бачить якісь досліди, читає книги, займається дійсно тими речами, які їй цікаво, і в майбутньому це, можливо, буде елементи професії будуть, то тоді, от коли я, ми говоримо про Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, коли я вам говорю про те, що показую обкотки і яку вони мають форму, то можна просто взяти після цього і пустити мильні пузирі. Хтось скаже, що вчитель пускає там мильні бульки. Це дуже здорово, це дуже красиво. Подивіться, якої вони форми. Це кульки. І обкотки – це кульки. Найменшу енергію потрібно затратити для того, щоб зробити форму кульки. Тому Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат поступає дуже мудро, і технологія побудована на тому, щоб зробити ці кульки. От вам фізика. Це просто мильна булька. Наша земля має форму кульки, і обкоток має форму кульки.
Угу.
Тобто, якщо це буде цікаво, то далі вже робота вчителя полягає в тому, щоб що робити? Допомагати.
Крім законів фізики, на уроках школярі дізнаються і про деякі життєві закони, адже педагог прагне виховати освічене й успішне молоде покоління. Освітянин любить свою професію. У цьому і полягає особливість вчителя Сергія Залізняка.
Це не ремесло. А це як алмаз, його потрібно огранку його робити. Але коли воно перетворилось просто на ремесло, зайшли діти, забили інформацію, вийшли там і так далі. Це повинно бути щось вище. Чи можуть всі займатися огранкою там і так далі? Я думаю, що ні. Це нереально і будемо реалістами. Але якщо безпосередньо мені це подобається, і я від цього Отримую, як модно говорити, кайф, тоді я буду займатися і буду займатися до тих пір, поки, поки це відчуття всередині в мене буде.
Побувавши на уроках, освітяни висловили захоплення професіоналізмом Сергія Залізняка і оригінальністю його підходу до викладання фізики. Сергій Залізняк вважає за доцільне передавати цікавий педагогічний досвід не лише вчителям, які вже працюють, а й студентам педагогічних вишів.